Нахожусь в Росії, так бідно живу. Так він краще буде жити де? У Китаї. В Китаї соціалізм є справедливіший, справедливіший, ніж соціалізм в Московії, бо в Московії соціалізм ординський, кочовий, а в Китаю осіло працьовитий. Порівняно з московитами китайці працьовитий, дбайливий народ. Китайці видумали порох, китайці видумали папір, китайці видумали порцеляну, китайці видумали магнітну стрілку. Китайці багато чого видумали. Китайське мистецтво – це поезія води, річок, струмків. Китайська поезія – поезія дерев, квітів, небес. Китайська архітектура – це мініатюра деталей естетики цілого. В принципі, якщо би так сказати, це свого роду різновид китайського бароко. Вони в деякій мірі, коли ви так подивитеся, подібні по працьовитості і дбайливості на нас, українців. Так, інші обличчя, інший тип соціального розвитку. Але якщо дати їм такий соціальний розвиток європейського типу, а не соціалістичного, отого, як на Тайвані, то Китай дуже розвинена держава. Чому Тайвань не хоче бути разом з Китаєм? Тому що фактично Тайвань теж працьовитий, але система в Китаї все-таки соціалістично-комуністична. Це є інше типу, це саме. Продовжую далі. І чому приїжджає Китай до Московії? Він не то, що не поважає Україну. Йому в даному випадку потрібна Московія і зондування. Це він приїжджає після приїзду кого? Цього самого президента Штатів до України. Він в даному випадку приїжджає, да, як до свого неозвученого васала. Чому він так довго там знаходився? А він психологічно, китайці дуже добрі психологи. Тому що буддизм і так далі, китайська ота філософія побудована на психології. Він вивчав поведінку Путіна на протязі декількох днів. Сіпання ногами, руками і так далі. Він дивився на прислугу якого типу. Він домовився незалежно від Путіна. Відчуйте, шановні громадяни України, зустрітися з секретарем Путіна Мішустіним. Він не узгоджував це з Путіним. Він вважав за потрібне. Тобто Путін для нього васал і Мішустін васал. Приїхав китайський представник, як татаро-монгольський хан до свого улуса, як колись приїжджав до Івана Грозного чи інших. Отак він приїхав. І потім запросив до себе в гості кого? Не тільки Путіна, а знову і Мішустіна.
Хоча й запропонував ради увічливості: вибирайте Путіна. Але чогось він зустрічався з Мішустіним? Він зустрічався для того, щоб визначити, а чи раптом Мішустін не може бути теж замінити Путіна, отого, який тупо зарвався. І це є показник того технології відвідування Китаєм Московії. Китай дуже вміло домовлявся по постачанню енергоресурсів і розплачуватися буде не за енергонафтогаз, тричі дешевше, ніж в Європі постачала Московія газ, а втричі дешевше, вдвічі, за нафтогаз китайською грошовою одиницею, яка є тільки між Китаєм буде і Московією, Росією. Вона є не міжнародна. Китай так нав'язав. Відчуваєте залежність Московії від Китаю майбутня? І відповідно через це Китай ставив питання для того, щоб якось прикритися своїм передбачливим програмою перетворення Московії в свою ресурсну залежну спочатку зону, а потім вона може розпастися, але в цій спочатку Китаю для цього треба економічно узалежнити кого? Певну частину Московії, яка має енергетичні ресурси, тобто частину до Уралу. Ось через це Китаю невигідно розпад Росії, бо там створюються окремі держави. А так він економічну узалежність, а коли Московія почне розпадатися, то Китай скаже: «Ну, а це економічно наша територія. Ми там маємо і своїх економістів, ми там маємо своїх підприємців, ми там маємо своїх виробників і так далі, маємо свої технології. Це фактично ставайте нами». І чому монголо-тюркські народи Сибіру не захотять стати ближче з Китаєм, ніж з Московією? Навіть ближче по обличчю. От через це він не вів розмову про розпад і ставив питання, нібито прикривався миром Росії з Україною. Ну, такий, так би собі, я повинен закінчувати, так?
Ну, ще шкода. Ще 3-4 хвилини.
Ось, і відповідно, через це ми повинні це врахувати і вести окрему розмову з Китаєм, знаючи його цю технологію, для того, щоб ми не повинні боятися Китаю. Китай, між Китаєм і нами буде розпала Економічно і потім політично, державно теперішня Московія. Але ми повинні вміти бути солідарні з Сполученими Штатами, тому що в майбутньому буде йти економічна конкуренція з ким? З Китаєм і Сполученими Штатами. От те через це ресурсна зона Московії Китаю так потрібна. Не стільки людська, а ресурсна, навіть не територіальна. Відповідно для цього, а Китай є залежний від Штатів економічно, фінансово, дуже багато боргів має, і технологічно. Так що він буде вести не військову агресивну політику, а яку політику? Економічно-виробничу і, як би мовити, дипломатично-психологічну. От через це нам, українцям, залишається що? Залишається те, щоб Китай не давав військову допомогу, військову Московії, так як це робить ця Іран, щоб Штати залишилися нашими союзниками і НАТО не розчарувалися, і щоб ми поступово знешкодили, вигнали з нашої першої території московитів, яка Росія буде занепадати поступово, і вигнавши з нашої території, поступово впливати на міжнародну політику, щоб Росія не стала новою агресивною сусідкою. Оце наша послідовна політика. А для цього, щоб ми цю ситуацію виграли, нам треба, щоб західна політика НАТО і Штатів своєчасно нам дала військову допомогу зараз, щоб ми літо використали для вигнання Московії, коли Московія починає не мати зараз військової іншої допомоги. Це дуже важливо. І не завгоді нашим комерсантам, всяким Амосовим, Новіком і Тарасовим розглядати, звідки ми нападемо. Якщо ми будемо казати, звідки ми почнемо наступ, то фактично Московія цього передбачить. Це є буде підказка. Ми повинні вміти знати, що Крим є намордником для Чорного моря, і Туреччина повинна бути нашим союзником, вернути Крим навіть не нам, а кримським татарам, які хочуть бути з нами. Ми таку політику маємо вести. Кримські татари мають мати свою державу і свою територію, а не це московська територія Крим. Друге, з півдня, тому що при всьому цьому постачання Криму без води з України, Крим занепадає харчово. Грош ціна йому як Криму. Через це наша політика південь в першу чергу, а потім вже схід, Донбас і так далі. Я мушу поки що завершити. Так. То поки що дякую. Потім ми ще розвинемо цю.
Ми будемо піднімати вже в наступних
Перепрошую, ми розглянули, чому ми є важливі, чим сильний Китай, чому є Московія як Росія в цьому питанні Китаю, і чим в майбутньому буде питання Китаю і Сполучених Штатів.
Так, те, що з технічних проблем прямого етеру такого не було, А вже наступний раз ми всі неполадки.
Так. І щоб ми не розчаровувалися.
І піднімемо цю тему і продовжимо. А зараз вам усім щиро дякую за те, що дивилися. І не забувайте підписатися на канал «Правда з Андрієм Гомзяком» і поставити лайк і коментарі особливо. Бувайте здорові, до зустрічі, до наступної зустрічі. З вами був політолог і публіцист Микола Обідняк.
Дякуємо вам.
Журналіст Андрій Гомзяк.
Так.
Всього доброго.